Вшанували полеглих у російсько-українській війні. В Івано-Франківську традиційно наприкінці місяця пролунав дзвін пам'яті. До заходу, який відбувається у меморіальному сквері, долучилися родини загиблих героїв, яким вручили нагороди та відзнаки їхніх рідних, які вони отримали посмертно.
Пані Ольга – мати полеглого воїна Володимира Шарабуряка. Незабаром мине уже 10 років, як загинув її син. Той день, 29 травня 2014 року, залишився у її пам'яті назавжди.
Він служив разом з генералом Кульчицьким. Вони були на горі Карачун. Їхали вже на перезмінку, і їх вертоліт збили. І вони загинули, згоріли. Вони загинули 29-го, а привезли їх 1-го, а 2-го по похорон. Це вони були перші з Івано-Франківська.
В Івано-Франківську дзвін пам'яті лунає наприкінці кожного місяця.
Цей захід є важливий для кожного з нас, не тільки для рідних загиблих, а й для кожного з нас, тому що люди віддали найцінніше, що в них є, це власне життя. Вічна пам'ять кожному захиснику і шана від нас, від громади, за те, що сьогодні ми маємо право на життя, на жаль, такою великою ціною.
Родинам захисників цього дня вручили півсотні нагород, і усі посмертно.
Дві нагороди ордена Богдана Хмельницького, 47 нагород за мужність третього ступеня, також є Золотий хрест посмертно і також є захиснику вітчизни. Ми надіємося, що ці всі нагороди, які будуть передані родинам, гідне місце займуть їхніх домашніх, вони мають куточки пам'яті, і це вчергове буде показником того, що держава не забуває, дбає про своїх героїв.
Прикарпатців закликають пам'ятати, якою ціною здобувається українська перемога, та вшановувати тих, хто віддав за неї своє життя.